Є. Е, Панченко Ірина. Є. Деркач Анатолій. Соломенко Тетяна. Так. Цяцюк Сергій. Казав, не буде. Е, Гребенюк Анатолій Арсентійович. Кащенко Павло. Яцко Сергій Анатолійович. Тоже ні, сказав, що вона, вони всі будуть. Кузьменко Любов. Котенко Анатолій.
Добрий вечір.
Приходько Олександр. Галаган Оксана. Так. А хто це прийшов? А, Андрюшка, я його відмітила.
Так, все, да? Члени комісії відмічені. Тепер, значить, на засіданні присутні Віталій Володимирович Соломійкін, юрист е, районної е, виборчої комісії, Скочинський Михайло Іванович, член комісії, е, Сичевський Віктор Леонідович, член комісії районної, та голова районної виборчої комісії Кудрянецький Ростислав Борисович.
І ще особи ще
Так, і, будь ласка, о, ще особи присутні, відповідно до яких прийматиметься рішення. Будь ласка, я правильно розумію, присутні Шепеленко Олександр Васильович, так?
Да.
Так.
Далі Степаненко Анатолій Тихонович є.
Так, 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 є. Да.
Місюра Геннадій Миколайович.
Місюри немає.
Немає Місюри? Так, і Ліщенко е, Сергій Михайлович. Є ще люди, які е, не, ми не записали, що присутні, ми їх... Хто ще?
Притаманний Віктор Гаврилович.
Член комісії.
Це член комісії Васильківської
Член комісії засідання.
Так, запишіть, будь ласка.
притаманний. Я знаю.
Представник Шепеленка Веселовський Петро Ілліч за довіреністю.
Ага.
Василовський.
Угу.
Василовський. Як? Василовський?
Веселовський Петро Ілліч.
Ага.
Петро Ілліч. Ну, все.
Представник.
Доброго дня.
Це копія.
Я
Ну, все, вам копію чекати. Дякую. Так, це всі, да?
Сичевському слову притаманно я записала.
Да. Можемо розпочинати, да? Отже, повістка дня. Сьогодні, по-перше, ми е, значить, на повістці у нас прийняття рішення щодо скасування рішення про реєстрацію кандидата на посаду селищного голови Шепеленка Олександра Васильовича, скасування рішення про реєстрацію кандидата в депут... кандидатів в депутати Степаненка Анатолія Тихоновича, Місюри Геннадія Миколайовича, Ліщенка Сергія Михайла... Михайловича. Друге питання. Прийняття рішення про скасування рішення про реєстрацію кандидата в депутати селищної ради Мафтуляк Оксани Васильівни на підставі письмової заяви про відмову балотування. І затвердження тексту виборчих бюлетенів для голосування із виборів селищного голови, із виборів депутатів селищної ради. Те, <clears throat> але третє питання може бути відмінне в зв'язку з тим, що якщо перше буде прийнято.
Отже, е, по першому питанню. Відповідно до закону України про місцеві вибори, особа може одночасно бути висунута кандидатом в депутати місцевих рад, кандидатом на посаду селищного голови шляхом висування е, місцевої організації лише політичної партії або лише шляхом самовисування. Е, Шепеленко О В, Степаненко А Т, Ліщенко С М і Місюра Г М порушили цю вимогу закону. На підставі статті сорок сім Закону України про місцеві вибори е, Глевахівська селищна виборча комісія, ну, на даний момент пропонує скасувати рішення про реєстрацію Шепеленка О В як кандидата на посаду селищного голови, е, е, Степан, <clears throat> про реєстрацію Степаненка А Т, Ліщенко С М і Місюри Г М як е, кандидатів в депутати селищної ради. Якщо комусь треба роз'яснення, заступник, мій заступник е, більш чітко роз'яснить е, саме букву по букві закону.
А питання можна задати?
Так, да.
Можна вже задавати, так?
Ну, зараз давайте сначала, да, объяснение ситуации.
Е, ну, давайте, може, для всіх.
Сейчас сначала выступит э, из районной, заступник голови районної виборчої комісії, то есть со своей.
Так, я вибачаюсь, да. Да.
Добрий вечір. Вчора відбулося засідання Васильківської районної виборчої комісії. Значить, е, було ряд питань. Одне е, із них постанову цієї
Реєстрація.
е, постанову я зачитаю. Значить, постанова від першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року міста Васильків про реєстрацію кандидатів у депутати до Васильківської районної ради. До Васильківської районної виборчої комісії надійшли заяви про реєстрацію кандидатів у депутати від Васильківської районної партійної організації політичної партії «Наш край», Васильківської районної організації політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп», Васильківської районної в Київській області партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», Організації, е, е, організації політичної партії «Нові обличчя», Васильківської районної партії організації Аграрної партії України. Розглянувши вказані заяви, Васильківська районна виборча комісія встановила, що вони від- відповідають вимогам статті тридцять восьмої сорок першої Закону України про місцеві вибори та постановили зареєструвати кандидатів в депутати до Васильківської районної ради е, від Васильківської районної партійної організації політичної партії «Наш край», додаток один, Васильківської районної партійної організації Українське об'єднання патріотів «Укроп», додаток два, Васильківської районної в Київській області партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», додаток номер три, Організація політичної партії «Нові обличчя», додаток чотири, Васильківської районної партії організації Аграрної партії України, додаток п'ять. <coughs> Голова Васильківської районної виборчої комісії Кудринецький. Рішення вступило в законну силу. Потім <coughs> А, Поступила інформація про те, що, те, що е, реєстрація відбулася.
Реєстрацію.
А, далі питання було яке, що е, політична партія «Наш край» прийшла, м, була інформація, що ну, людина зареєструвалася і там, і там. Значить, <coughs> була е, піднято питання, поставлено на голосування. Значить, тут все прописано. Читаю постанову. Постанова місто Васильків першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року про скасування рішення Васильківської Р В К Васильківської районної виборчої комісії на засіданні першого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року, яке розпочалось о вісімнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин, було розглянуто п'ятим питанням порядку денного заяви про реєстрацію кандидатів у депутати до Васильківської районної ради, висунутих від Васильківської районної партійної організації політичної партії «Наш край» та Васильківської районної партійної організації політичної партії «Нові обличчя». За дані питання проголосували одноголосно за шістнадцять присутніх членів Васильківської Р В К. <coughs> Порушення вимог пункту п'ятого статті тридцять п'ятої Закону України про вибори до місцевих рад Місюра Геннадій Миколайович зареєстрований кандидатом в депутати в одномандатному виборчому округу номер двадцять чотири до Глевахівської селищної ради в якості, само, в якості самовисуванця та одночасно зареєстрований кандидатом в депутати до, по багатомандатному виборчому округу номер дев'ять до Васильківської районної ради від Васильківської районної партійної організації політичної партії «Нові обличчя». Порушення вимог пункту п'ятого статті тридцять п'ятої Закону України про вибори до місцевих рад Ліщенко Сергій Миколайович, зареєстрований кандидатом в депутати в одномандатному виборчому округі номер сімнадцять до Глевахівської селищної ради в якості самовисування та одночасно зареєстрований кандидатом в депутати в багатомандатному виборчому округу номер вісімнадцять <coughs> до Васильківської районної ради від Васильківської районної партійної організації політичної партії «Наш край». В порушенні вимог номер п'ять статті тридцять п'ятої Закону України про вибори до місцевих рад Степаненко Анатолій Тихонович, зареєстрований кандидатом в депутати по одномандатному виборчому округу номер чотирнадцять до Глевахівської селищної ради в якості самовисуванця та одночасно зареєстрований кандидатом в депутати від Васильківської районної партійної організації політичної партії «Наш край». Порушення вимог пункту п'ятого статті тридцять п'ятої Закону України про вибори до місцевих рад Шепеленко Олександр Васильович, зареєстрований кандидатом на посаду Глевахівського селищного голови в якості самовисуванця та одночасно зареєстрований кандидатом в депутати по мандатному виборчому окрузі номер один до Васильківської районної ради від Васильківської районної партійної організації політичної партії «Наш край». Розглянувши викладене, Васильківська районна виборча комісія встановила, згідно частиною третьої статті дев'ятнадцятої Закону України про місцеві вибори, далі закон, виборчі комісії зобов'язані діяти відповідно до Конституції України, цього та інших законів України. Частиною четвертої п'ятої статті тридцять п'ятої Закону передбачено, що особа не може бути висунута кандидатом в депутати в багатомандатному виборчому окрузі більше ніж до однієї місцевої ради відповідного рівня, більше ніж до, е, до однієї обласної, однієї районної, однієї міської, однієї районної міської ради. Особа, яка висунута кандидатом в депутати в одномандатному виборчому окрузі, кандидатом на посаду сільського, селищного, міського голови або старости, не може одночасно бути висунута в будь-яких інших одномандатних, єдиних одномандатних виборчих округах з будь-яких місцевих виборів. Особа з урахуванням вимог частини четвертої цієї статті може одночасно бути висунута кандидатом в депутати місцевих рад, кандидатом на посаду сільського, селищного, міського голови або старостом шляхом висування місцевої організації лише однієї політичної партії або лише шляхом самовисування. Відповідно до пункту п'ятого частини другої статті сорок сьомої закону Територіальна виборча комісія скасовує рішення в частині реєстрації в багатомандатному виборчому окрузі окремого кандидата в депутати, включено до виборчого списку <coughs> від місцевої організації партії з виключенням його з виборчого списку е, в разі порушення вимог частини третьої п'ятої статті тридцять п'ятої закону. Враховуючи викладене, відповідно, відповідно до частини четвертої п'ятої статті тридцять п'ятої, частини другої, дев'ятої статті сорок сьомої Закону України про місцеві вибори, Васильківська районна виборча комісія постановила скасувати рішення Васильківської районної виборчої комісії в частині реєстрації Місюри, в частині реєстрації Місюри Геннадія Миколайовича, кандидата на депутати в багатомандатному виборчому округі номер дев'ять до Васильківської районної ради від Васильківської районної партійної організації політичної партії «Нові обличчя». Скасувати рішення Васильківської районної виборчої комісії в частині реєстрації Ліщенка Сергія Миколайовича, Михайловича, кандидатом в депутати по багатомандатному виборчому округу номер вісімнадцять до Васильківської районної ради від Васильківської районної партійної організації політичної партії «Наш край». Третє. Скасувати рішення Васильківської районної е, виборчої комісії в частині реєстрації Степаненка Анатолія Тихоновича, кандидатом в депутати по багатомандатному виборчому округу номер тридцять три до Васильківської районної ради від Васильківської районної партійної організації політичної партії «Наш край». Четверте. Скасувати рішення Васильківської районної виборчої комісії в частині реєстрації Шепеленко Олександра Васильовича, кандидатом в депутати по багатомандатному виборчому округу номер один до Васильківської районної ради від Васильківської районної партійної організації політичної партії «Наш край». Цю постанову негайно надіслати до Центральної виборчої комісії. Вчора, в час ночі, по-моєму, постанова електронною поштою була направлена до Центральної виборчої комісії.
дванадцять.
Підпис: голова Васильківської районної виборчої комісії Кудринецький. Значить, ці постанови вступили в законну силу.
Ну, про скасування.